І цими вихідними День вчителя святкуватимуть в Україні. Щороку освітян вітають у першу неділю жовтня. Не забули і про викладачів Кіровоградщини. Поздоровляли педагогів в обласній філармонії. Тут зібралися вчителі, директори шкіл, викладачі університетів та технікумів. Обласні керівники освітян вітали грамотами і квітами, а творчі колективи – святковим концертом.
Діти – це основне в цій професії. 32 роки стажу – це, звичайно, важко, але я не уявляю собі зовсім іншої роботи. Це моє життя. <laughs> Діти надихають, діти націлюють. Дітям щось віддаєш, і від дітей щось береш.
Сертифікат на 25 тисяч гривень на освітлення актової зали отримав до Дня учителя Кіровоградський педагогічний університет імені Володимира Винниченка. Такий подарунок вишу зробила міська рада. Сертифікат ректору університету Олегу Семенюку вручив секретар міської ради Ігор Волков.
Якщо ми задамо собі питання, от ким би я хотів стати, якби шанс дала доля ще раз вибрати професію, я думаю, що 99% з нас знову пішли по цьому шляху, навіть знаючи свою заробітну плату. Я вітаю вас з цим святом, особливо вітаю наших ветеранів, нашу молоду зміну.